Тримають за дурнів, а як інакше? Гірше те, що вони думають, що вони за дурнів тримають західний світ. Знаєте, я десь читав якусь статтю, вже не правильно, ось ще тоді, це давно було, це коли американці таки вирішили остаточно піти з Афганістану. Це ще було, здається, ні, це вже було при Байдені, тому що рішення то ухвалив Трамп, а Байден дуже різко забрав. Ще війська американські були в Афганістані, але вже ставало зрозуміло, що вони вже підуть. В Америці всі про це писали, а була стаття, в якій описували позицію Карзая. Це президент, неймовірно корумпований президент Афганістану, який коли втікав з країни, то він стільки валізок з грошима тягнув, що вони не містилися в той літачок, яким він втікав. Валізи з грошима не містилися, з готівкою накраденою. І отже, там описували, що він був свято переконаний, що ми все равно пропетляємо. От пропетляємо, як Зеленський вважає, чи, як колись казав Янукович про можливість там євроінтеграції, він казав, ну, ми ж їм потрібні більше, ніж вони нам, нікуди вони від нас не дінуться. Оце те саме казав Карзай. І мені здається, наша влада досі свято впевнена, що нікуди вони не дінуться, ми їм потрібні, їм страшно, що переможе Росія. Це страшна помилка. Насправді, на закордонний рівень нам треба часто повторювати цю фразу: ми вас закриваємо від Росії, коли ми впадемо, Росія до вас підсунеться ближче. Слухайте, до кого Росія підсунеться ближче? До Словаччини, де є Фіцо, чи Угорщини, де є цей Орбан? Ні, Росія до Польщі, до Литви, до Латвії, до Естонії. З Латвією, Естонією і з Литвою в них є кордон, з Польщею в них є Білорусь, яка їм підконтрольна абсолютно і повністю. Вони і так стоять на їхніх кордонах. Вони і так проводять щороку навчання, в яких реальною легендою є захоплення то Сувалківський коридор, то захоплення трьох балтійських держав там за 3 дні і тому подібне. Вони і так можуть добратися. Україна не є перешкодою для російського нападу. Перешкодою є ядерний щит США. Те, чого вони бояться, ті погрози, які йдуть звідти. І тому на Захід ми, звичайно, це можемо говорити, але не дуже переусердствувати, щоб на нас не почали дивитися як на ідіотів, як на Зеленського дивляться вже на сьогоднішній день з цими його заявами. Але для себе не треба брехати. В якийсь момент, ну, вони вирішать, ну що ж, ця частина світу перейде на темну сторону. Ми її не втримаємо. Все. А вони і так розуміють, що не втримують після цих мезальянсів з Китаєм, які пішли. Китай – то головний гравець, Росія – підрядний гравець. Росія нас захопить і буде вбивати українців. А Китай захопить і буде українців використовувати як там якусь там частину робочої сили, ще там щось. Їм не треба нас вбивати. Але Китай, якщо захопить, це вже назавжди. Ми вже ніколи не вирвемося. Ніколи.
Це за країну-члена НАТО Чорногорію досі борються, щоб витягнути її з фінансової кабали, в яку вона по тупості свого попереднього керівника, дуже хорошого патріота, дуже проєвропейського, але дуже злодійкуватого, попала з китайцями по інфраструктурних проєктах, попала в борги. От її кілька років, та не кілька, вже з 10 років виривають з тої кабали, щоб вирвати, щоб звільнити. А нами не будуть займатися. Ми не член Євросоюзу, і ми вже туди не йдемо, ми вже рухаємося в протилежний бік. Ми не член НАТО, і ми зараз відмовилися від руху в НАТО 27-28 листопада минулого року і почали рухатися в бік от цієї Ташкентського пакту, я так розумію. Ми реально туди котимося. За всіма принципами, з усім. Ну і тому ніхто нас не буде рятувати. І тому ті заяви Сторча настільки відверті, заяви дуже жорсткі по нас міністрів юстиції G7. До того вони ставили нам дуже серйозні вимоги, що Рахункова палата, АРМА, все проігнороване, повністю все. Зроблено все з точністю до навпаки. Ну і після того на що нам сподіватися? Тому насправді оцей візит Блінкена, ну це нам просто ще нагадування, оце щось так, як приїжджали до Афганістану і пробую врозумити. А коли не доходить, ну то тоді потім в якийсь момент, згадаємо ті страшні кадри, коли американці остаточно вивозять своїх, а місцеве населення хоче врятуватися, чіпляється до крил літаків, коли вже ті злітають, і потім падають з кілометрової висоти і гинуть. Ці всі страшні кадри – це про Україну. Ні, це не про Афганістан. Це майбутнє України, якщо ми будемо поводитися саме так, як зараз. І оте, що населення, я почав, я не закінчив цю тезу, що населення насправді не заслуговує на якусь їхню особливу похвалу і співчуття, це ота ж реакція на Блінкена. Коли почали вити, ха, у нас тут такі проблеми, а він на гітарі грає. Це єдине, що вони почули. Вони не почули про корупцію, вони нічого не почули. Це оце говорячі голови, це ті, хто лідери суспільної думки, оце ЛСД. От в такому випадку це тільки прискорює. Давайте не забуватися, американське посольство дуже активно моніторить українську пресу. Дуже активно. Я колись американцям приписав трошки іншу дію, яку вони насправді не робили. Мені здавалося аналітично, що це дуже схоже на їхній стиль. Я написав на це якусь статтю в соцмережі. Мені, ну це давно було, мені через день передзвонили з політичного відділу, дрібний чиновник сказав, знаєте, у вас там виникла помилочка, хочете справжню інформацію? І скинув мені справжню інформацію, яка виявилася трошки інакша, ну я відразу виправив свою статтю і все. Вони все моніторять, до соцмереж включно. І коли вони бачать, що суспільство, коли вони бачать, що влада антизахідно настроєна, вони не задоволені. Але коли вони бачать, що суспільство це задовільняє, ну тоді Афганістан.
Або Сомалі. Приліше, ну слухайте, вночі, в травні місяці, слухайте, хоч би якісь пояснення, знаєте, таке відчуття, що нам просто плюють тупо в обличчя. Пояснення, от, ну це зараз ненадовго, от через тиждень в нас покращиться погода, буде тепліше і буде менше видатків. Просте питання, от наші глядачі, зараз прохолодно вночами все, включають в другій половині травня обігрівачі в своїх хатах, при тому числі нинішній ціні на електрику. От я спекотне літо не включую кондиціонера, тому що мені просто грошей фізично не вистачить заплатити тоді за комунальні рахунки. Я розумію, в когось трошки більше грошей, ніж у мене, можуть це включити, але ну нема традиції. Ну хіба що коли малі діти, а хата така, знаєте, хрущовка, які там дують протяги, можуть включити зараз цей період десь вночі, щоб діти не мерзли, щоб... І то, я дуже сумніваюся, нема масу. Зараз не пік, зараз саме травень – це один з найнижчих по витратності періодів. Економіка в нас на ладан дихає, майже зупиняється, та її відключають регулярно і так. Населення, кондиціонерів нема, обігріву нема. Нам брешуть, що це ми зараз дуже всі на обігрівачах сидимо. Я перепрошую, де мінус 2 градуси? Коли були оці, відключили опалення, а потім в один день було дуже холодно, не було ніякого скачка енергії. Тиждень чи більше вже нема атак по нашій енергосистемі російських. Якщо тиждень би назад це було, ще можна було б зрозуміти. За тиждень ДТЕК, там, де можна було, відшліфував, відремонтував. Перевантажень нема, нічого нема. У нас відпрацьований енергетичний безвіз, коли ми можемо отримувати і купувати електроенергію за кордоном. От зараз кажуть, купили щось там трохи, але у нас пряме перетікання, нам бракує, у нас іде перетікання, ми постфактум за це розраховуємося. У нас це автоматично виведено, у нас це працює, воно реально працює. Це кожен день у нас відбувається якісь перетікання. Або ми їм відпродаємо зайве, або вони нам. От вчора нам продали. Просте питання, а чому перекрито цілі регіони, причому вночі, коли взагалі витрата енергії мінімальна? Пояснення ДТЕКу, а вони не захотіли брехати, вони сказали, нам наказали відключення робити з Укренерго. А Укренерго напряму контролюється Банковою. Там 5-6 менеджерів сидить, там Шурма сидить, який керує, контролює енергетичну сферу. От, відповідно, виникають питання, кажуть, через тиждень все припинить. А що у нас там буде через тиждень? Через тиждень у нас мине 20 травня, питання легітимності, нелегітимності зависне в повітрі, стане зрозуміло, що нічого не відбулося. Приблизно 10 мільйонів українців будуть страшно розчаровані, стискатимуть обурено кулаки, але витерплять це все, воно якось задавниться. Звичайно, що ніякого Майдану 3, тим більше організованого Москвою, боже, ті недоумки не можуть зрозуміти, що не можна Майдан організувати штучно, тим більше з Москви.
У мене таке...
Підтвердити, вам не вірять, що він конституційно легітимний. Тому вам це потрібно. І вони підготували.
Вони підготували подання, але вони порахували голоси. Там же ж вони ж мають контакт, у них же Совгиря є продажна їхня ватниця суддею зараз Конституційного суду. Ще кількох мають, Мойсик перебіг до Зеленського, повністю ліг під нього і інші. І от вони порахували, і виявилося, що за Конституцію трошки більше, ніж за Зеленського в конституційних суддів. На двох чи на одного більше за Конституцію. Вони ж то знають, що це за Конституцію, то він втрачає легітимність. І тому вони не подали. Що їм просто було складно подати? А хто ще може подати? Європейська солідарність, так в них 25 з чимось, а треба 45. Ну от і все. Тому насправді ну, не було кому подати, крім них. Вони передумали, тому що вони розуміють, що їм це, ну, тільки на шкоду. Отака історія. Але оця вся історія з електрикою, з відключеннями, які викликали в людей достатньо серйозну паніку на майбутнє. Чекайте, якщо в найспокійніший сезон починаються такі відключення, що буде тоді, коли певна частина українських громадян плювати захоче на заклики там і влади, і суспільно активних людей, і мерів, і всіх не включати кондиціонери і масово почне їх включати, якщо буде гаряче літо. А літо може бути гаряче. От якщо почнуть включати, що тоді станеться? І люди починають панікувати. Ну, а в нас холодильники, а ми щось заморожуємо на зиму, а ми ще там щось. Це все пропаде, ой, яка катастрофа, боже-боже. А що ж тоді почнеться на осінь, на зиму, коли в нас завжди пікові навантаження, коли через проблеми з опаленням в багатьох містах починають включати обігрівачі масово, і дуже багато інших витрат іде енергії. На всі офісні приміщення йдуть додаткові витрати, там теж переважно електрикою гріється все. І от коли це все почнеться, люди починають панікувати. І перша в них думка: господи, так це все одно все ж через війну. Так хай вже буде мир будь-якою ціною. Хай відмовимося від того Донбаса, навіть того, що Путін не захопив, давайте їм віддамо. Давайте їм віддамо там хоч, хто живе далі від Запоріжжя, каже, давайте Запоріжжя віддамо там, чи Херсон, ті, хто живуть далі від Херсона. Оце нав'язується людям. Мир будь-якою ціною. Тому що зараз вже ніхто не приховує. Он Скибіцький говорив прямим текстом, от ГУР нам видає дуже часто таку інформацію. Ідуть переговори. От зараз тільки закінчиться оце шапіто під Лозанною в Швейцарії, і відразу ж після того входимо в основний раунд переговорів вже з Росією. Туреччина прямим текстом про це говорить, всі про це говорять. І оце мені здається, що щось дуже схоже на те, що людей заганяють в ступор, коли хай вже буде що завгодно, тільки би закінчилася війна. Оце мені нагадує отой совковий період, Володимир Зеленський з дуже совкової родини. А пригадуєте, один з символів совка – це бабушки, які сидять під під'їздом, і одна з фраз типових, саме совка. У Львові цього не було, але я колись, пригадую, в Києві це почув, і мені казали, що це типово. Ой, все будет хорошо, все будет хорошо, только бы не было войны.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.